Невдалі спроби сподобатися коханому. Я закохалася в хлопця, який жив недалеко від мого будинку. Я вкрала його собаку, а потім привела його, нібито знайшла. Хотіла з ним поговорити, але він сказав, що бачив, як я забирала собаку. Після цього я уникала його. У школі я був закоханий в одну дівчину. На той час я трохи займався письменництвом, тому зробив її героїнею оповідання в жанрі фентезі. Розповідь їй не сподобалася. Вона всім її показала. Мене й так цькували однокласники, а цей випадок тільки підлив масла у вогонь. Мені все ще не по собі, коли згадую, яким тоді був фріком. Коли мені було 17, я типу випадково відправила хлопцеві, який мені подобався, свою фотку в офігезній сукні, щоб він запросив мене на танець на класній вечірці. Він не запросив. В 11 класі, в останній день перед різдвяними канікулами, в шкільному автобусі була дівчинка, яка звертала на мене увагу на початку навчального року, але зараз охолола. Мені потрібно було знов розпалити вогонь, і я вирішив узяти з собою в автобус гілочку омели і витягнути її з рюкзака перед цією дівчинкою. Я розраховував, що вона поцілує мене, бо в наших краях є така традиція – цілуватися під омелою. Але оскільки омела росте високо на дереві, я зрізав гілочку гостролиста, видаливши з нього колючки, адже ніхто насправді не знає, який вигляд має ця омела. І ось я сиджу в автобусі, вона позаду мене, я весь на нервах, і тут до неї підходить якийсь хлопець і дарує троянду. Вона в захваті обіймає його, а я так і залишився сидіти з гілкою гостролиста в рюкзаку. Коли була дурною і наївною дівчиною, я танцювала навколо ліхтарного стовпа, як навколо жердини, біля будинку хлопця, який мені подобався. Спочатку він дивився у вікно, а потім покрутив пальцем біля скроні і задер штори у своїй кімнаті. Я була по вуха закохана в однокласника. Мій дівочий мозок думав, що якщо я буду постійно дивитися йому в очі, то це буде для нього відповідним сигналом. Щоразу, коли ми розмовляли, я невідривно дивилася йому в очі. Я десь вичитала, що хлопчикам подобаються великі очі. Але я не вміла фарбуватися, тому витріщалася щосили. А він потім казав, що я з привітом.
Щодня на заняттях я дивилася його зошити і копіювала його почерк. Я тренувалася, поки наші почерки не стали зовсім схожими. У мене була теорія, що коли наші почерки стануть зовсім однаковими, він у мене закохається. Але він нічого не знав про цю теорію, тому не закохався. У старшій школі була закохана в однокласника Джиммі. Я не знала, як привернути його увагу, і придумала ось що. Я написала фанфік у стилі Гаррі Поттера, у якому Гаррі був він, а Джинні була я. Почервонівши, я дала йому зошит з оповіданням. Я знаю, що він прочитав, але ніяк не відреагував. Але кінець у цієї історії хороший. Я почала зустрічатися з Джиммі через рік після школи, і ми вже 9 років як одружені. Він усе ще зберігає той зошит. Іноді дістає і починає читати вголос, і я також червонію. Мені подобався однокласник. Я щодня купувала пляшку з газованою водою і вдавала, що не можу її відкрити. Просила це зробити його. Він відкривав. А потім йому набридло, і він сказав, що це простіше простого і пора б навчитися самій. Мені хотілося крізь землю провалитися. На першому курсі в нас була студентка з обміну. Вона була чудовою француженкою, і всі хлопці крутилися навколо неї. Вона співала в хорі, а я там грав, тому вирішив, що це мій шанс. Я перевершив самого себе і вивчив оперу про кохання французькою мовою, після чого заспівав її перед нею. Я запитав, чи сподобалася їй, а вона відповіла, що не розуміє французької. Виявилося, що вона з Швеції. Я так і не зрозумів, чому я раптом вирішив, що вона француженка. Я був закоханий у знайому свого двоюрідного брата. Вона прийшла на вечірку з нагоди його дня народження. До її зап'ястя була прив'язана кулька, надута гелієм. Я думав, що відв'яжу кульку, коли буду розмовляти з нею. Вона полетить до стелі, і я дістану її, бо я найвищий хлопець з усіх присутніх. Кулька полетіла, але стеля виявилася дуже високою. З підлоги в мене не вийшло дострибнути, і я стрибав із дивана. Зачепив кульку нігтями, вона лопнула. Усі ржали наді мною, але голосніше за всіх ця дівчина.
У хлопчика, який мені дуже подобався, вкрали колоду карт покемонів, і він дуже засмутився. Я віддала йому всі свої голографічні картинки з покемонами, які завжди відмовлялася продати або обміняти. Думала, що він оцінить мою жертву і полюбить мене. Він узяв картинки, але навіть спасибі не сказав. Зараз це здається смішним, але тоді це було для мене справжньою трагедією. Я знайшла ланцюжок, підробку під золото, який носив хлопець, що мені подобався. Від нього пахло його одеколоном. Я носила її з собою і час від часу нюхала. А він навіть не знав про моє існування. А потім він виріс і перетворився на справжнього придурка. У мене була теорія, що хлопцям подобаються тільки ті дівчата, у яких уже є шанувальники. Я написала кілька записок різним почерком, ніби від кількох хлопців, які освічуються мені в коханні, і засунула їх у шухляду свого столу. Потім зобразила здивування, коли, типу, знайшла їх. Я навіть вголос прочитала одну з них. Усі однокласники, включно з об'єктом мого обожнювання, слухали, роззявивши роти. І всі потім довго міркували, хто б це міг бути. Але моя теорія виявилась хибною. Той хлопець так і не виявив до мене інтересу. Я переслідувала його з однією лише метою. Мені подобалося дивитися на нього. Він навчався в іншому класі, і в нас навіть не було спільних занять. Одного разу він додав мене в друзі в соцмережах і написав повідомлення. Моє серце забилося сильніше, і я подумала, що це освідчення в коханні. Але він лише запитав, чому я переслідую його. Мені стало незручно, і я почала відмовлятися. Звісно, він не повірив мені, адже я по 5 разів за перерву проходила повз його клас, нібито в туалет, відвідувала всі його футбольні матчі і відверто витріщалася на нього при випадкових зустрічах. Дізнався, який торт вона любить, навчився пекти його, часто приносив до школи і пригощав її. Вона ніколи не відмовлялася, казала, що смачно. Я вирішив, що настав час запросити її на побачення і покликав у суботу в кіно. Вона сказала, що я нудний тип, і не пішла. Я перестав пекти для неї торти.